Темпи реформування Міністерства внутрішніх справ йдуть на спад.
Это карикатура на реформы. О чем вы говорите?
Переатестація поліцейських обернулася провалом.
У Полтавській області дев'яносто п'ять відсотків пройшли переатестацію. дев'яносто п'ять відсотків. Уявіть собі.
За вісім місяців тільки у Києві сталося шістдесят вісім вбивств, а рівень розкриття злочинів коливається у межах десяти відсотків.
Це значить втрачена агентура, це значить втрачені позиції, це фактично, ну, розгром.
Всі ці факти призвели до того, що найбільш розрекламовану та фінансовану реформу вже визнають провальною. Рейтинг міністра внутрішніх справ Арсена Авакова за півроку роботи нового уряду один з найнижчих, а в київські суди почали подавати позови по оскарженню українського громадянства голови Національної поліції Хатії Деканоїдзе. Народний депутат Сергій Каплін вважає першопричиною провалу реформи невідповідність очільників М В С своїм посадам.
Цей прокол – це сам Аваков. Ну, це реальний бандит, людина, яка має бандитське минуле, у якої була кличка Муся там, в попередні часи. І сьогодні ця людина, ну це традиційно для української політики, очолює профільне міністерство. Це традиційно стало, що на такі ключові посади призначають людей абсолютно з непрофільною освітою. Міністр внутріш-, міністр охорони здоров'я – лижний інструктор, міністр внутрішніх справ – інженер, керівник національної поліції – викладач.
Чи не найбільше питань щодо втілення реформи правоохоронних органів саме до голови Національної поліції Хатії Деканоїдзе. Колишній голова зовнішньої розвідки Микола Маломуж у своїй авторській статті для видання «Лівий берег» констатує, що, дивлячись на те, як грузинські фахівці вирішують ці завдання в Україні, виникають сумніви щодо справжньої результативності реформування поліції в Грузії.
Основним принципом відбору кадрів для нової поліції було задекларовано незалежний конкурс. Тоді ж на якому такому секретному конкурсі були обрані ці дві симпатичні дівчини з Кавказу? І хто були членами журі того конкурсу? У всьому цивілізованому світі на посаду міністра внутрішніх справ, як правило, призначаються люди з бездоганною репутацією. А хто визначав критерії призначення міністра в Україні? Микола Маломуж, колишній голова зовнішньої розвідки. Видання «Лівий берег», сімнадцяте жовтня дві тисячі шістнадцятого року.
На фоні стрімкого зростання криміногенної ситуації, яку визнають навіть у М В С, керівники правоохоронних органів продовжують їздити світом у пошуках додаткових коштів. Два тижні тому стало відомо, що уряд Канади виділяє Україні вісім мільйонів доларів на поліцію. Офіційно про це повідомив посол Канади в Україні Роман Ващук на спільному з Хатією Деканоїдзе брифінгу.
Йдеться про те, що згадувалося про цих вісім кома один мільйонів канадських доларів. Ця місія також у формі цих людей, втримання людей, їхні подорожі, їхні навчання наших, наших поліцейських в країні протягом двох з половиною років. Йдеться про пакет приблизно двадцять п'ять мільйонів канадських доларів, двадцять п'ять мільйонів канадських доларів, двадцять мільйонів американських або приблизно півмільярда гривень.
українських.
При всіх успіхах у пошуку зарубіжних грошей, за які одягають українських поліцейських та закуповують для них пріуси, Арсен Аваков сподівається на те, що з державного бюджету на М В С наступного року буде виділена рекордна сума. В серпні розраховували на шістдесят мільярдів гривень, що на двадцять три мільярди більше, ніж минулоріч. У цьому контексті дуже влучно висловився співголова стратегічної групи радників з підтримки реформ Лешек Бальцерович.
Реформы – это лучшее за меньшие деньги. Если министр хочет больше денег на плохую систему, он или она лоббист. Лешек Бальцерович, видання «Економічна правда», двадцять шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Тобто, за задумом Авакова, кожен українець з власної кишені повинен буде оплатити роботу поліції, яка вже стала темою для насмішок та критики.
Ви знаєте, була така ситуація недавно, що в мене викрали сумку з машини. Мені прийшлось поліцію три часа ждати, поки до мене під'їхала поліція. І вже пройшло два місяці, мені ніхто ні разу не позвонив і нічого навіть не сказав, що мені далі робити і як бути.
Я в газетах вижу и читаю, что э, и они крышуют, их нанимают крышевать какие-то там структуры или чего-то. Или вот даже вчера читала в газете, э, они невинно просто на кого-то там напали и избивали, там и фотография.
Мы действительно движемся к тому, чтобы наше государство было полицейским, если это все будет так. Поэтому лишь бы кого взять в полицию, это будет хуже, чем мусарня, хуже, чем мусора. И по-другому их нельзя.
Про рух до поліцейської держави люди говорять не просто так. Справа в тім, що апетити псевдореформаторів дійшли до того, що Арсен Аваков виступив з ініціативою розширити права поліції. Сталося це одразу після вбивства двох поліцейських у Дніпрі. Цю ідею радо підтримала Хатія Деканоїдзе.
Ни в коем случае никто в национальной полиции, конечно, не я, не будет нивелировать самую-самую высокую норму Конституции Украины. Это, конечно, презумпция невиновности. А те законодательные изменения, о которых уже я очень много говорила, конечно, в первую очередь делается не для того, чтобы защищать полицейских, конечно, для этого тоже, а для того, чтобы в первую очередь защищать самых граждан Украины.
Виходить так, що розширення прав поліції людям намагаються подати як турботу про самих громадян. Залишається незрозумілим тільки одне – яких прав не вистачає стражам правопорядку зараз, щоб належним чином забезпечувати спокій на вулицях?
Вони усвідомлюють, що протести будуть розвиватися, на вулиці будуть з кожним місяцем виходити все більше, більше, більша кількість людей. Ці протести будуть успішними, обов'язково успішними. І тоді людей треба буде зупиняти. І от для цього потрібні ці драконівські закони, коли вони будуть змушувати поліцейських захищати заднє місце того ж самого Авакова.
Сакраментальна фраза Арсена Авакова «Спочатку підкоряйся, потім оскаржуй» вже встигла стати мемом.
Причому, де саме пан міністр рекомендує оскаржувати дії поліції, він так і не сказав. Може, в судах, де без ста доларів неможливо вирішити жодного питання? А може, у суді Чауса, який консервував хабарі у трьохлітрових банках?
Нельзя выпустить в общество, где идет война, где общество в депрессивном состоянии, где э, оружие, сегодня рынок оружия обвалился полностью, выпустить людей, которые три месяца э, проучились на полицейского. Нельзя, чтобы реформа полиции произошла до резкого всплеска преступности. Ведь реформа делалась для того, чтобы человеку было лучше.
Між тим, люди на вулиці помічають, як нові суперреформовані поліцейські почали переймати методи старих добрих ментів. Не оперуючи досконало законодавством, вони вже дійшли до того, що ганяють торговців на ринках та простих таксистів.
Вони такі круті виходять. І, шановний, убери машину. А я кажу, з какого статі я буду убирати? Понимаєш? А він каже, тут нельзя стояти. Я кажу, чого нельзя? Де знак? Покажи мені. От пішохідна я десять стою, він ні. Я кажу, заміряй. Він бере, а, да, десять. Ну, не треба тут стояти, тут нельзя стояти. Ти чуєш?
Був міліціонер і ще два, хтось там чоловіка було з ним, і все. А що нас ганять? Ми його виростили, привезли і ще нас ганять? Хай спасибо скажуть, що ми сюди ще їздимо.
Геннадій Балашов, який нещодавно намагався захистити вуличну кофейню від незаконного закриття силами поліції, розповідає, що реформа демонструє хоч якісь результати виключно завдяки грошам із С Ш А. При цьому методи використання правоохоронців у боротьбі з неугодними підприємцями нікуди не зникли.
Они наняли там бандитов крымских, и те вот это борются с предпринимателями. А полиция однозначно стала на их сторону. Вместо того, чтобы сказать: подождите, утрясите законодательно, давайте решение суда. То есть полиция действует не согласно решению суда.
Про те, що у М В С намагаються повернути старі методи роботи, говорить і волонтер Роман Синіцин, який разом з колегами зі скандалом вийшов з процесу переатестації поліції.
Аваков оставляет на своих постах всех системных людей, прикрываясь патрульной полицией. Но и там уже назрели большие проблемы. Сейчас в верхушке М В Д зреет идея переподчинить патрульную полицию местным райотделам. В таком случае тридцать процентов новых полицейских просто положат рапорта. Они не будут работать с теми, кто по старинке отпускает преступников за деньги. Роман Синіцин, волонтер видання «Фокус» від сімнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року.
Аналізуючи реформу, яка триває вже більше року, складається враження, що у керівництва М В С просто банально немає плану дій. Коли міністр дивується тому, що тестовий запуск відеофіксації на дорогах виявляє гігантське число порушень правил дорожнього руху, то це принаймні змушує замислитися. А де ж ті патрульні, які повинні в тому числі забезпечувати правопорядок на дорогах?
Експерти сходяться на думці, що відповідальність за кричущу криміногенну ситуацію та повну непрофесійність повинні понести керівники М В С, міністр Аваков та голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. І лише прихід на керівні посади справжніх фахівців дозволить більш ефективно використовувати виділені зарубіжними спонсорами гроші на реформу поліції. Зараз же люди втрачають віру. Вони розуміють, що окрім гарного одягу та ввічливості поліцейських у системі нічого не змінилося.
Ви знаєте, я вважаю, що міністр поступає як фашист. Не можна брати людину і садити під, е, у камеру, не доказавши її вину. От. У поліції досить, по-моєму, прав. Він би, може, хотів перестріляти всю Україну, хотів би, може, перестріляти всю молодь, цей міністр.
Если э, будут продолжаться такие случаи, которые продолжаются, то есть и торговля наркотиками, и коррупция, и ведь ничего же, не- ну, по сути дела, ничего не изменилось.
Я вважаю, що нема реформи ніякої. Молодих набрали, вони нічого не вміють.
Виникає парадокс. Керівництво М В С рапортує про успіхи реформи, а в патрульній поліції шалений недокомплект. Вже зараз бажаючих стати українським копом зменшилося в рази. Чи не заговорились, шановні опановувачі донорських грошей? Чи не потрібно покласти край суцільній балаканині і нарешті почати не тільки фіксувати правопорушення, а й розкривати їх? Інакше шановні правоохоронці не зглянуться, як їх самих винесуть світ за очі під скандування «Go to Georgia».